Мої любі учні, запрошую вас на урок математики. Тема нашого уроку – додавання і віднімання числа один. Дай мені п'ять. Перша наша вправа, яку ми зробимо. Дай мені п'ять. Якщо вуха слухають, підіймаємо пальчик вказівний. Ротик мовчить, очі дивляться, руки, ноги не рухаються, голова працює. Якщо всі ці п'ять умов ви зможете виконати, тоді давайте мені п'ять. Молодці. Пішли далі. Дивіться, в першої дитини в руках є цифра три. Назвіть наступне число. чотири. Так. Далі в хлопчика буде зараз число сім. Назвіть наступне число після сімки. вісім. Правильно. нуль. Після нуля йде один. один. Після одиниці йде двійка. п'ять. шість. Дуже добре. А попереднє число, тобто число, яке йде перед дев'яткою. Перед дев'яткою йде число вісім, перед одиницею нуль. Перед десяткою йде дев'ятка. Перед вісімкою буде сім. Перед числом шість буде п'ять. Молодці. Ну, а тепер нам необхідно допомогти звірятам потрапити додому і відгадати математичні приклади. Дивіться, наш Вінні-Пух йде додому. Щоб дійти додому, йому треба пройти повз цих, повз ці листочки. На листочках є приклади. вісім відняти сім буде один. п'ять додати два буде сім. сім відняти три буде чотири. Молодці. Ось і дійшов наш Вінні-Пух додому. Тепер білочці треба дістатись додому. Відгадаємо приклади. чотири додати один буде п'ять. дев'ять відняти два буде сім. шість додати три буде дев'ять. Ось і білочка прийшла додому.
Давайте з вами спробуємо розгадати задачу. Ведмежатко вранці встало і важливе щось згадало. Математику відкрило і шість прикладів зробило. Потім встало, потягнулось і шість разів перевернулось. Ще задачу розв'язало, а втомившись, устало. І замислилось на мить, скільки всіх завдань устиг зробить. Скільки ж він завдань зробив? Так, тобто зробив шість прикладів і ще одну задачу. І вийшло всього сім завдань. Так. Добре. Зловив, зловив Василько вісім риб. Одна з них в воду раптом стрип. Відповідайте, рибок скільки тепер осталось у Василька? Було вісім, одна стрибнула в воду. Отже, стало менше, стало сім. Дуже добре. Ідемо далі. Вміє чапля рахувати, може й цифру показати. Шию вгору тягне птиця, дзьоб униз. Це? Ану, подивіться уважно на чаплю і скажіть, що за цифра тут заховалась? Одиниця. Так, діти, молодці. Сьогодні ми з вами будемо додавати одиницю. От дивіться, поклали один квадратик, додали один, стало два. Додали один, стало три. Додали один, стало чотири. Один додали, стало п'ять і так далі. Дивіться, ми кожного разу на один прибавляємо одиницю, і число стає на одиницю більше якраз. Так? Молодці. Отже, щоразу збільшувалась кількість рівно на одиницю. І ми отримували наступне число. Отже, при додаванні одиниці ми отримуємо наступне число. Да? Якщо до четвірки додаємо один, получаємо п'ять. До семи додамо один, получимо вісім. І так далі. І якщо відняти, до речі, так, це правило діє і на віднімання. Якщо, наприклад, від семи відняти один, ми отримаємо попереднє число. Попереднє число, яке йде перед сімкою. Число шість. Якщо від п'яти відняти один, ми отримаємо теж попереднє число до числа п'ять. Попереднє – це чотири. Рухаємось далі. Переходимо у роботу в зошиті. Дивіться, зараз Ми розглянемо таблицю на додавання. один плюс один буде два, два плюс один буде три, три плюс один буде чотири, чотири плюс один буде п'ять, п'ять плюс один буде шість, шість плюс один буде сім, сім плюс один буде вісім, вісім плюс один буде дев'ять, дев'ять плюс один буде десять. Постав відео на паузу, повтори. І так само прочитай табличку на віднімання. Попрацюємо з променем. Ви зараз бачите числовий промінь. На ньому є числа від нуля, ну, в даному випадку, до десяти. Виконуємо додавання за допомогою цього числового відрізка. До нуля додамо один, отримаємо один. До одиниці додамо один, получимо два. І так далі. Дивіться, порахуйте. І запам'ятайте, додаючи число один, ми дістаємо наступне число. Тепер повторимо попереднє число. Якщо ми будемо віднімати від числа один, від якогось числа будемо віднімати один, то отримаємо попереднє число. Попереднє. Від десяти віднімемо один, отримаємо дев'ять. Тепер потренуйтесь на інших числах. Поставте відео на паузу і прорахуйте від кожного числа, віднімаючи один до нуля. Запам'ятовуємо, віднімаючи число один, дістаємо попереднє число. Е, тепер, сонечки, ми з вами перейдемо нарешті до зошита. У ваших робочих зошитах є завдання номер один. Роздивіться, будь ласка, приклади і розв'яжіть їх самостійно. Давайте розв'яжемо. один додати один буде два. два додати один буде три. три додати один буде чотири. чотири додати один буде п'ять. п'ять додати один буде шість. шість додати один буде сім. сім додати один буде вісім. вісім додати один буде дев'ять. дев'ять додати один буде десять. Рухаємось далі.
Виконаємо віднімання числа один. два мінус один буде один. три мінус один буде два. чотири мінус один буде три. п'ять мінус один буде чотири. шість мінус один буде п'ять. сім мінус один буде шість. вісім мінус один буде сім. дев'ять відняти один буде вісім. десять відняти один буде дев'ять. Перевірте, чи все у вас так само. Зробіть пальчикову гімнастику. А тепер попрацюємо з наступним завданням в зошиті. З кожної цукерниці заберуть по одній цукерці. Скільки цукерок там залишиться? Так, дивіться, п'ять відняти один буде чотири. Так, запишіть чотири. Ну, а шість відняти один буде п'ять. У нас вже це записано. Далі дивимось, скільки очок набрав кожен гравець. Дивіться, гравці Олег і Микола кинули кубики. В Олега випало чотири додати один. Випало всього п'ять. Поставте п'ять. А от Микола кинув кубики, і в нього вийшло чотири. Ну, а тепер розв'яжемо з вами швиденько ланцюжок. десять відняти один – дев'ять. дев'ять відняти один – вісім. вісім відняти один – сім. сім відняти один – шість. шість відняти один – п'ять. десять відняти один – дев'ять. дев'ять відняти один – вісім. вісім відняти два – шість. шість відняти один – п'ять. п'ять відняти два – три. дев'ять відняти один – вісім. вісім відняти один – сім. сім відняти один – шість. шість відняти один – п'ять. п'ять мінус три – два. п'ять мінус два, точніше, три. три мінус один – два. І два мінус один – один. Синій ланцюжок порахуйте самостійно. Поставте відео на паузу і усно пропрацюйте. І скажіть, сонечки, чи було вам легко, можливо, вам було е, цікаво, можливо, у вас не все вийшло, або було вам складно. Чекаю на зворотню е, вашу реакцію у коментарях. Можете написати, чи все у вас вийшло. До нових зустрічей! Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи в Google класі.